Всім привіт! Сьогодні я готую роли. Хочу завчасно попередити, це відео не інструкція, як правильно готувати. Це відео про те, як я їх готую для своєї сім'ї. Ну що, поїхали? Починаю приготування з рису. Рис беру круглозернистий, звичайний, не для ролів. І промиваю разів п'ять-сім. Так вода виглядає після першого промивання, а так вже після п'ятого. Промитий рис відправляю на сито, щоб стекла непотрібна волога. Варю рис в мультиварці співвідношенні один до одного. А поки рис готується, приготуємо заправку. Заправку готую на звичайному дев'ятивідсотковому столовому оцеті, розбавляючи його водою. Всі грамовки залишу в описі до відео. Також необхідно додати сіль та цукор і трішки підігріти нашу заправку, щоб сіль і цукор краще розчинилися. Коли всі інгредієнти розчинилися, наша заправка готова і можна починати готувати начинку. Всередину рола можна покласти все, що завгодно, це справжній політ фантазії. Для своїх я використовую крабові палички «Сніжний краб». Через його волокнистість це гарно буде виглядати в ролах. Огірок нарізаю спочатку на слайси, потім тоненькою соломкою. Середину не використовую, вона дуже водяниста і не дає хрусту. Також в якості начинки буду використовувати крем-сир. Для зручності перекладаю його у кондитерський мішок. А якщо кондитерського мішка немає, то можна просто викладати буде ложкою. Також в якості начинки буду використовувати і куряче філе для гарячих ролів. Поки нарізалася начинка, приготувався наш рис. Я його не відразу відкривала в мультиварці, а залишила хвилин ще на десять. І тільки після цього перекидаю у широку миску і заливаю це все нашою заправкою. Ретельно перемішую та залишаю до повного остигання. І залишається підготувати самий основний інгредієнт, без якого не робляться суші і роли – це риба. Брала її заморожену та сама солила. Але якщо ви впевнені, що в магазині можете купити свіжу слабосолену рибу, то беріть її, тут не принципово. Рибу я трішки підморозила, щоб зручніше було її нарізати на слайси. Гарні шматки риби підуть наверх для рола Філадельфія, а не гарні шматки всередину. В нас не пропаде нічого. Тепер починається самий відповідальніший момент – це скрутка самих ролів. Циновку обернула харчовою плівкою та змастила олією, руки також, щоб рис не прилипав.
Для рола Філадельфія буду використовувати лише половину листка норі, тому розділяю його на дві частини. Тьмяною стороною викладаю нагору та викладаю рис. Для даного рола рису беру орієнтовно шістдесят грамів. Обов'язково необхідно, щоб рис виступав на один сантиметр з листа норі, а знизу залишився цей один сантиметр. Без рису. Придавлюємо рис циновкою та перевертаємо його. З кондитерського мішка видавлюємо щедру порцію вершкового сиру та кладемо огірок. І тепер самий найвідповідальніший момент – надо скрутити рол. У нас повинні бути дві точки з'єднання. Це рис з рисом і лист норі з норі. І вже поверх нашого готового рола викладаю червону рибу. Та також фіксую її циновкою. Всі інші роли роблю за такою ж схемою. Як я вже казала, ми дуже обожнюємо запечені роли, тому для них я використовувала цілий лист норі. Для того, щоб зробити запечену шапочку, нам необхідно вершковий сир, столова ложка майонезу та твердий сир. Все ретельно перемішуємо та викладаємо нашу начинку поверх ролів. Запікаю роли в режимі гриль секунд двадцять. І ось такий сет ролів в мене вийшов. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, то обов'язково поставте вподобайку вгору та підпишіться на канал. Вам не складно, а мені приємно. До зустрічі в новому відео.